Вітаю, шановне панство. Сьогодні працюю з новою поштою. Приїхала посилочка. Треба, знаю, щось зробити. Приїхала з Вінниці, не пам'ятаю, по-моєму, там мають бути блоки керування двигуном, з якими треба зробити комплект. А може і не блоки, бо багато замовлень. Давайте зараз принесу додому і будемо дивитися. Погнали. Приніс додому, відкрив посилку. Так, це у нас блоки керування двигуном. Що у нас тут є? Immo два, начебто з ключем. Треба буде перевіряти. Це у нас що? Це у нас теж Immo два. V F S Opel два. Начебто з сімечкою примотаною. Так, ще один, три. Нащо мені їх стільки прислали? Блок керування двигуном. Zafira один і вісім, ікс вісімнадцять, ікс один. Ще іммобілайзер з сімечкою. Ну це у нас вже йде Immo один, V F S Opel. Це вже не підійде сюди. Далі. Далі. Ще один з... Скільки тут? Одна сімечка, напевно, є. Да, одна сімечка Immo два. Це Immo один одразу бачу. І ще два блоки керування двигуном такі самі. Що треба зробити? Треба зробити з них комплект, щоб продати клієнтам. Погнали! Це не важко. Переглядаємо іммобілайзери. Замовник чесно сказав, що не пам'ятає, чи всі йдуть з коректними ключами, чи не з коректними. Просто, каже, було примотано, чи всі підходять, чи не підходять. Тому давайте дивитися, що нам підійде. Я собі колись створив отаку табличку. Тут буквально є там по чотири е, штуки з того, що мені попадалося, Immo один і Immo два. А А, A B, E E та H B – це Immo один. Відповідно, H C, U N, E D, L S – це Immo два. Нам потрібні Immo два. Ну і ось для прикладу тут є різні типи процесорів, які стоять. Наприклад, на Immo два єдиний іммобілайзер, який йде з Motorola, це U N. Всі інші йдуть з T M S триста сімдесят. Motorola там просто довше вичитувати, там треба ноги піднімати і так далі. А T M S-ки просто випаюються, здуваються. Ну і на Immo один так само Motorola є з різними масками, але так само вони здуваються і читаються в ось такому перехідничку. Це перехідник зараз під T M S триста сімдесят, але під Motorola теж таки є. Оце зараз Immo два показано.
Як він виглядає всередині. А оцей Immo один якраз оцей U N. Він іде з Motorola, тут написано, що треба підняти. Так що перебираємо наші іммобілайзери. H B це у нас Immo один не підходить. L S підходить, це Immo два. E E це Immo один не підходить. Це у нас A A чи A B. На ньому, а, це A B. Не підходить, це Immo один. Це у нас е, нуль дев'яносто вісім, такий самий, як і цей. Це у нас Immo два L S. І це у нас L M, L S так само. Дуже розповсюджені оці іммобілайзери L S на багатьох машинах, на Opelях Astra G, Zafira A ставилося і так далі. Тому у нас якраз є три іммобілайзери. Тепер давайте перевіримо, чи сімечки від них, чи від, не від них, чи нам треба готувати нові. Бо на відміну від Immo один, в Immo один можна прив'язати беушні сімечки, як то кажуть. Можна взяти звідси сімечку, транспондер, і прив'язати до Immo один. Воно буде працювати. А навпаки, ні. Immo два вже потребує транспондер або новий, або той, коли, е, колись, той, який колись використовувався вже з цим іммобілайзером. Підключаємо, читаємо. По факту у нас вибір залишається невеликий. Три іммобілайзери і на три блоки керування двигуном. Тобто у нас сімечки або підійдуть, або ні. Тож давайте я зараз перевірю, чи сімечки до іммобілайзера підходять. Перший комплект. Заходимо в блоки вимірювань. Включаємо запалювання і дивимося. Ключ розпізнало. Ключ номер два. Коли ми приш'ємо блок, тут буде написано Correct T P K. Другий комплект. Поки що ключ не розпізнався. Зараз повторно виключу, включу запалювання. Теж розпізнався. Ключ номер два. І тепер третій комплект. Включаю запалювання. Ключ номер один теж розпізнався. Тобто з усіма трьома комплектами ми можемо працювати. Суть процедури: нам потрібно два кода. Перший код від іммобілайзера. Вже зняв кришку, треба ще відпаяти два контакти антени. І з другого боку буде стояти процесор T M S. Вичитати з нього код. Далі вичитати по діагностиці код з блока керування двигуном, скинути цей блок і потім запрограмувати його кодом від іммобілайзера. Роблю на потоці одразу три. Значить, дивіться, перша плата вже паялася. Видно сліди пайки.
Бачите, залишки флюсу. сто відсотків робило. Ну і плюс по запаху, коли відпаював антенну, то було чутно, що є сліди якогось там стороннього флюсу. Ці два новенькі, що ніхто не чіпав. Починаємо з першого. Випаяв Т М С-ки, процедура проста. Фен на триста п'ятдесят градусів, шість-сім проходів і вони самі знімаються. Давайте тепер по черзі їх читати. Першу прочитав, це у нас Astra G Zafira першого року. Код у нас тут сімдесят вісімдесят два. Другу прочитав Astra G Zafira A дві тисячі другого року. Код у нас тут п'ятдесят один сорок три. Третю прочитав дві тисячі третій рік Astra G Zafira A. Код у нас тут двадцять два шістдесят два. Припаю назад Т М С-ку, як бачите, ніякого флюсу, просто підігріваю і саджаю в ті місця, як воно все було. Виглядає все по-заводському. Навіть не вгадаєте, чи воно випаювалося, чи ні. Іноді так от виглядає, що не зрозуміло, чи лізло туди. Далі перед збіркою іммобілайзерів буду пробувати діагностувати, що вони всі виходять на зв'язок. Перший. На зв'язку. Другий теж вийшов на зв'язок. Можна зайти в блоки вимірювань, подивитися. Або помилки почитати. Оця помилка Replace Electronic Control Unit, це тому що антенна не припаяна. Ну і третій теж на зв'язку. І теж можемо почитати помилки, видалити і знову почитати. На зв'язку. Відповідно, всі три іммобілайзера ми запаюємо назад, як все було. Все іммобілайзери у нас зібрані і підписані деякий код. Якщо комусь цікаво, наліпки робив за допомогою такого принтера портативного Niimbot. Він друкує, бачите, лейбл принтер. Цікава штука, прикольна. У нього там всередині стоять ось такі матки, маток один з наліпками, і можна друкувати, що хочете. Можна придбати на Аліекспресі. Наліпка у мене дванадцять на сорок, але насправді там є різні розміри. Там ширші, більші і так далі. Ну і моделі принтерів, відповідно, є різні. Так що е, першу частину ми зробили, коди з іммобілайзеру вичитані. Наступний крок – читання коду з блоку. Це у нас блок Simtek сімдесят, вже обрав його. Натискаємо читати EEPROM.
Підключається до блока. В принципі, читання пройде дуже швидко, воно довше конектиться. Пін-код отримали. Ну а далі процедура проста. Заходимо в блок керування. Ось наш ікс вісімнадцять ікс і один. Підключаємося до нього. Підключилися. Він у вас, він у нас знятий з J B F, це у нас, напевно, з Vectra. Далі ми маємо код тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять і робимо через функцію Programming Reset. Вводимо тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Натискаємо ОК. Reset завершений успішно. І далі, відповідно, заходимо в блок іммобілайзера. Body Immo два. Не принципово через що, через Vector чи через Astra. Я заходжу через Astra двохтисячного року. Вводимо код іммобілайзера. Це у нас був перший іммобілайзер, який ми вичитали. Код у нас був сімдесят вісімдесят два. Код успішно введений. Програмуємо функцію іммобілайзера, кажемо, що встановлено новий блок керування двигуном, бо саме його ми скидали. У нас все запрограмовано успішно. І після цього заходимо в блоки вимірювань. Е, треба нам підкинути сімечку нашу. Зараз я підкину її до іммобілайзера. Покладу на антенку зверху. Сімечку поклав. Виключаю запалювання. Чекаю декілька секунд. Включаю запалювання. І ми що бачимо? Ми бачимо, що ключ розпізнано і Correct T P K. Тобто вже машина буде заводитися з цим комплектом. Ту саму процедуру повторюю ще з двома комплектами. Другий комплект теж запрограмував. Теж Correct T P K. Ну і третій комплект. Включив запалювання. Бачите, так само Correct T P K. Все пришито, все працює. Ось така історія вийшла з цією посилкою. Ви побачили, що можна на столі запрограмувати комплект, який знятий з абсолютно різних автомобілів. От, і, можливо, це відео буде не зовсім цікаво пересічним опіляводам, але, напевно, буде цікаве розборкам, тим, хто продає ці запчастини.
От, для інформації, що таке можна зробити. Тому зараз цю посилочку буду відправляти назад. Це не ремонт було, це таке програмування. Посилка йде назад. Друзі, ну а вам, якщо відео сподобалося, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вже не підписані, рекомендуйте друзям. Якщо треба якісь розкодування, будь ласка, нова пошта, пересилаєте, виконуємо роботи. Рекомендуйте друзям, ставте вподобайки та очікуйте нові відео. Всім гарного дня!